Сепаратист, зрадник, а за сумісництвом так званий посол з особливих доручень МЗС Росії радіон мірошник на гра чергову сенсацію. Цього разу цей фейкомет стверджує, що якісь невідомі найманці в, в без знаків розрізнення, які спілкувалися українською і польською мовою, вбили понад 50 цивільних у місті Салідово Донецької області. Причому він посилається на невідомі свідчення якихось цивільних з міста Селідова нагадаю свого часу цей фейкомет так само розповідав про німецькомовних і польськомовних найманців на території Курщини. Очевидно, що окупанти досі не можуть оговтатися від міжнародного резонансу їх власних військових злочинів у Бучі в 22-му році, що повсякчас намагається вигадати подібні трагедії і повісити їх на українську сторону.